Усім привіт, друзі! З вами KinoMozok. Сьомий фільм із серії «Місія неможлива» вже активно підкорює світовий бокс-офіс. Але перш ніж його дивитися, варто пригадати попередні пригоди Ітана Ганта та його команди. Тож зараз я з гордістю презентую вам бомбезний переказ попередніх фільмів серії «Місія неможлива». Сідайте зручніше, беріть попкорн і починаємо!
Перший фільм серії починається у Києві, за що відразу ж респект, вдячність, подяка, о боже, місія неможлива, найкраща серія фільмів у світі. Група агентів Ц Р У допитує якогось мужика, щоб він назвав їм ім'я зрадника. Щойно він розколовся, його поять паленою горілкою, від чого він виключається, прибирають усе та йдуть. Тим часом інший агент Джим Фелпс летить літаком, де отримує касету з завданням, у якій сказано, що такий собі Андрій Галіцин викрав у Ц Р У список з кодовими іменами таємних агентів, а найближчими днями в Празі збирається викрасти другу частину, у якій вказані справжні імена агентів. Цього допустити не можна, тож Джиму доручено список повернути. Для цього йому підібрали команду, до якої, крім інших, входять його дружина Клер та оперативник Ітан Гант. У Празі Джим зустрічається з командою. План такий. Ітан піде на прийом, де мають викрасти список, приверне якнайбільше уваги, після чого об'єднається з іншою агенткою Сарою. Третя дівчина Ханна стежитиме за всім, що відбуватиметься. Технар на ім'я Джек візьме керування ліфтом, а Клер знайде транспорт, після чого разом з Ханною стежитиме за Галіциним. Збір на точці о четвертій ранку. Група починає завдання. Спершу все йде добре. Вони знаходять Галіцина, знімають момент викрадення списку, але потім щось іде не так і агенти один за одним гинуть. Джека розчавила ліфтом, Джима хтось застрелив, машина, в якій була Ханна, вибухнула, а Галіцина та Сару хтось зарізав. Живим лишається тільки Ітан. Він зв'язується з чоловіком на ім'я Кітріч, доповідає про все, що сталося, і той називає місце зустрічі. Там він пояснює, що список, який викрав Галіцин, був несправжнім, а операція насправді була полюванням на крота, який з'явився близько двох років тому, і збирався продати список контрабандисту на ім'я Макс. І оскільки з усієї групи вижив тільки Ітан, відповідно він і є кріт. Влаштувавши в ресторані маленький потоп, Ітан тікає на конспіративну квартиру, де намагається зв'язатися із загадковим Максом, а потім зустрічає досі живу Клер. Оскільки його вважають зрадником, Ітан вирішує знайти Макса сам.
Через якийсь час йому приходить відповідь. Зробивши те, що сказано в листі, Ітан зустрічається з Макс, яка спершу не вірить, що список липовий, але щойно туди прибувають агенти, вирішує укласти з Ітаном угоду. Він вкраде для неї список за десять мільйонів доларів. Разом з Клер він залучає двох помічників – хакера Лютора Стікела та Крігера, який може дістати необхідне обладнання. А тепер, власне, місія неможлива. Список знаходиться у Ленглі у суперзахищеному бункері. Щоб зайти до кімнати, треба пройти двоетапну перевірку, а всередині встановлено три системи безпеки, одна з яких реагує на звук, друга на температуру, а третя на тиск. План такий: зайти до будівлі під виглядом пожежників, відволікти агента, який має код доступу до кімнати, поки Ітан спуститься на мотузці та скопіює список на диск. І поки він там висить, цікавий факт. Під час виконання цього трюку, коли Том Круз мав зависнути в кількох сантиметрах від підлоги, він довго не міг збалансувати свою вагу, щоб все виглядало так, як ми бачимо у кадрі. Але згодом рішення було знайдено. Для цього Том напхав у свої черевики багацько монет. Стиривши список, команда вирушає в Лондон. Там з'ясовується, що батьків Ітана затримали, щоб його виманити. Він зв'язується з Кітріджем, після чого стається несподіваний поворот. Виявляється, що Джим увесь цей час був живий, і саме він на пару з Клер і є зрадниками. Збагнувши що до чого, Ітан надсилає Кітріджу квитки на потяг Лондон-Париж, де має відбутися зустріч з Макс. У потязі Ітан передає їй список, Лютор стежить, щоб вона його не переслала, а сам Ітан зустрічається з Джимом і Клер, яких викриває. Вбивши Клер, Джим намагається втекти з грошима на гелікоптері, яким керує Крігер. Але Ітан їм заважає, спершу змусивши залетіти у тунель разом з потягом, а потім приклеївши до гелікоптера вибухову жуйку. Макс пов'язали, Лютера знову взяли в штат, батьків Ітана відпустили, а сам він під час перельоту отримує касету з новим завданням. Кілька років по тому вчений на ім'я Володимир Накорвіч перевозить із Сіднея літаком смертельно небезпечний вірус під назвою Химера, а також антидот від неї. І так, звісно, він москаль, бо хто ще міг додуматися створити таку штуку. На борту літака до нього сідає Ітан, після чого літак скеровують прямісінько у гори. Усі пасажири та члени екіпажу гинуть, а Ітан, який насправді не Ітан, разом з помічниками стрибає з парашутами, прихопивши химеру та антидот. Тим часом справжній Ітан у відпустці. Він, до речі, змінив імідж, що личить йому набагато більше, ніж в першому фільмі.
І поки він лазить скелями, цікавий факт. Другий фільм є єдиним у серії, у якому Ітан та його команда не є втікачами, адже в усіх інших їх або зрікалися, або розформовували їхній загін. По Ітана прибуває гелікоптер та скидає окуляри, у яких повідомлення про нову місію – повернути Химеру. Він може обрати двох агентів у поміч, а третім членом команди має стати професійна злодійка Ная. Ітан вирушає в Севілью, щоб її завербувати. Там він заважає їй підрізати дорогуще кольє, після чого вона їде. Пам'ятаю, до речі, коли фільм вийшов, точилися суперечки, що краще – її Audi T T чи Porsche, на якому її наздоганяє Ітан. Трохи помірявшись циліндрами і добряче пом'явши обидві тачки, вони переносять розмову трохи в інше положення. Ввечері Ітан зустрічається з керівником місії, який розказує, що на борту замість Ітана був інший агент Шон Амброс, який, вочевидь, має плани нажитися на продажу Химери. Ная потрібна для того, щоб втертися до нього в довіру, бо вони колись мали стосунки. Вжививши їй непомітний маячок, Ітан відправляє її до Амброза, а сам стежить здалеку разом з двома іншими агентами – Біллі Бердом та Лютером Стікелом. Наступного дня на іподромі Амброс зустрічається з потенційним покупцем Химери. Ная підрізає в нього флешку і зустрічається з Ітаном. На ній показано, як саме діє Химера. Ітан та його група присипляють покупця, після чого Ітан розпитує його у Мастіна Корбича. Тим часом Амброс, прикинувшись Ітаном, викриває Наю. Розуміючи, що в Амброза немає вірусу, Ітан вирішує проникнути в лабораторію Biosite, де він зберігається, і знищити його, щоб Амброс лишився ні з чим. Оскільки потрапити в будівлю з парадного ходу неможливо, Ітан має стрибнути з гелікоптера крізь вентиляційну шахту. Проникнувши всередину, йому необхідно знищити штами вірусу в лабораторії, а також три шприци, в кожному з яких доза вірусу. Але є одна проблема. Амброс добре знає, як він зазвичай діє, і вже очікує на його появу. Ітан встигає знищити штами вірусу в лабораторії, але перш ніж він знищив останній шприц, з'являється Амброс зі своїми людьми та Наєю. Починається стрілянина, в результаті якої Ная вводить останню дозу віруса собі. Тепер увесь світ має лише двадцять годин до розповсюдження вірусу, а Ітан має цілих двадцять годин, щоб цьому запобігти. Він проникає туди, де відбувається угода, розкидує охоронців, потім стикається з правою рукою Амброза, який добряче його гамселить, а після вже сам Амброс розряджає в нього весь магазин. Проте за мить розуміє, що Ітан його наколов і втік з антидотом. Поки відбуваються перегони, під час яких, до речі, Том Круз не використовував жодного захисту від вогню, Біллі та Лютер летять забирати Наю, яка збирається себе вбити.
Тим часом Ітан стикається сам на сам з Амброзом. І поки вони один одного гамселять, два цікавих факти. У цій сцені було використано справжнього ножа, який прикріпили до ретельно виміряного троса. А під час зйомок сцени бою Том Круз, не розрахувавши, випадково вгатив ногою по обличчю Дугрея Скотта, який грає Амброза. І оця його реакція – це справжній шок, а не акторська гра. Застреливши Амброза, зціливши Наю та врятувавши світ, Ітан звітує про завершення місії і вирушає догулювати відпустку. Кілька років по тому він вирішує відійти від справ, одружитися, купити фургон і возити до школи малих. Але не в цьому житті. Під час вечірки з ним зв'язується начальство і передає плівку з інформацією щодо нової місії. За кілька днів до цього зникла агентка Ліндсі Ферріс, яку Ітан тренував. Вона стежила за контрабандистом Овеном Девіаном. Завдання Ітана – повернути її додому. Вранці він зустрічає групу та вирушає до Берліна, де утримують Ліндсі. Звільнивши її, вони тікають на гелікоптері, але у неї в голові спрацьовує заряд, від чого вона гине. Словом, місію провалено. Ітан звітує начальству, від якого отримує по голові, після чого йому приходить мікрокрапка, яку Ліндсі надіслала з Берліна, а на дисках, які вони привезли, знаходять інформацію про майбутню угоду Девіана, яка має відбутися в Римі. Там він збирається продати дещо під назвою «Кроляча лапка». Поспіхом одружившись зі своєю дівчиною Джулією, Ітан з командою рушає в Італію. Починається місія Ватикан. Проникнувши всередину, Ітан міняється місцями з Девіаном. І поки вони вибираються, цікавий факт. Ламборгіні під час зйомок цієї сцени підірвали по-справжньому. Хіба що в машини при цьому не було двигуна. В літаку Ітан розпитує Девіана про кролячу лапку і ледь не скидає його за борт. По прибутті Лютер розшифровує мікрокрапку, на якій було відео, у якому Ліндсі каже, що її з Ітаном бос Брасо працює з Девіаном. Тієї ж миті їх атакує безпілотник та найманці на гелікоптері. Незважаючи на те, що Ітану вдається збити дрон, Девіана забирають. Ітан стрибає в тачку та летить до лікарні, де працює Джулія, але і тут не встигає. Тоді ж він отримує дзвінок від Девіана, який ставить умову. За сорок вісім годин Ітан має дістати кролячу лапку або Джулія загине. Тієї ж миті його оточують люди з його контори і в'яжуть, вважаючи, що він змовився з Девіаном. Не без допомоги Ітан тікає і прибуває в Шанхай, де до нього приєднується його команда.
План такий. Перестрибнувши з сусіднього будинку на дах хмарочоса, де зберігається лапка, Ітан має її стирити, потім звідти стрибнути з парашутом, поставити на лапку жучок, обміняти її на Джулію, а потім схопити Девіана. Словом, звучить як два пальці, але і тут не усе, слава Богу. Спершу бракує висоти для стрибка з парашутом, який Ітан дивом переживає, за ними женуться ті, в кого він стирив лапку, та ще й з Девіаном зв'язатися не вдається. Словом, у третьому фільмі їм постійно не пре. В останню секунду Ітан все ж додзвонюється та домовляється про зустріч. Його забирає машина, в якій його вимикають, а щойно він прийшов до тями, Девіан розпитує його про кролячу лапку та вбиває Джулію. Після цього з'являється тип, який послав його на місію на початку фільму, і виявляється, що зрадник насправді він, а Джулія досі жива. Звільнившись, Ітан дзвонить Бенджі, який підказує йому, де шукати Джулію. Починаються побігеньки Китаєм, в процесі яких Том Круз демонструє, що у свої сорок чотири досі непогано бігає. Звільнивши Джулію, Ітан виявляє, що йому в голову запхали заряд, який от-от його вб'є. Насилу здолавши Девіана, Ітан б'є себе струмом, щоб знищити заряд в голові, перед тим давши Джулії пістолет. І вона, за секунду перетворившись на Лару Крофт, мочить двох спільників Девіана, після чого відкачує Ітана. Повернувшись додому, Ітан бере відпустку, щоб вирушити у медовий місяць, але, як я вже казав, не в цьому житті. Кілька років по тому він чилить у якійсь кацапській в'язниці, звідки його витягають Бенджі, який після минулого фільму став оперативником, та інша агентка Джейн, влаштувавши невеличку масову втечу. І тут, треба сказати, творці перемудрили. Звідки в кацапській в'язниці можуть бути наворочені електронні замки? Там, дай Боже, щоб звичайні стояли. Словом, Ітан звалює, прихопивши якогось друга, і зустрічається з іншими. Джейн розповідає, що нещодавно вона, Бенджі та інший агент Геневей вели операцію з перехоплення файлу, у якому були коди запуску кацапських ядерних ракет, за якими також полює дехто на прізвисько Кобальт. Операція зірвалася, Геневея вбили, а їхнє теперішнє завдання – проникнути у Кремль та знайти там дані на Кобальта. План такий. Ітан та Бенджі у кацапській формі заходять всередину, поки Джейн прикриватиме їх ззовні. На нервах Бенджі мало все не заруїнив, але вони проникають в архів, де розуміють, що їх випередили і треба звалювати. І тут настає найкращий момент усієї франшизи, який я навіть пропускати не хочу.
Боже, яка краса! Шкода, що там в цей час Путлер не сидів. Після цього Ітан приходить до тями в лікарні, де до нього приходить Гоцман і каже: «Вот тебе картина маслом. Ты обидел мою країну, а мне поручили образити тебя». Але ось тобі, товариш. Ітан тікає з лікарні, зв'язується зі своїми та йде до точки евакуації. Там він зустрічається з міністром та аналітиком Вільямом Брантом. Міністр дає йому флешку, на якій інформація про нову місію, але тієї ж миті їх атакують кацапи. Водій та міністр мертві, а Ітан та Брант рятуються, скориставшись кацапською тупістю. Прибувши в депо, вони застрибують у вагон, де зустрічають Бенджі та Джейн. Справи кепські, адже вони четверо усе, що лишилося від загону «Місія неможлива», а також єдине, що стоїть між Кобальтом та його ціллю розпочати ядерну війну. План такий. Найближчими днями помічник Кобальта має прибути в Дубай, де викупить коди до кацапських ракет у Сабін Моро, тієї, що вбила Геневея. Тож, вони мають проникнути в Бурдж-Халіфу, підсунути йому липові коди, впасти йому на хвіст і схопити Кобальта. На місці виникає проблема. Проникати в сервери Бурдж-Халіфи треба вручну, адже в команди немає ані зв'язку, ані виходу на супутник. Для цього Ітану доводиться у спеціальних рукавицях підніматися на потрібний поверх. І поки він грається в людину-павука, цікавий факт. Під час знімання сцени на стіні Бурдж-Халіфи, якою Том Круз, звісно ж, лазив самостійно, було розбито щонайменше тридцять вікон, за що знімальній групі довелося компенсувати кругленьку таку суму. Тим часом у самому фільмі все йде не за планом. Джейн викидає Моро з вікна, помічник Кобальта отримує справжні коди, Ітан намагається впасти йому на хвіст, але Гоцман, який невідомим чином його вистежив, усе йому псує. Починається погоня, в процесі якої Том Круз демонструє, що у свої сорок дев'ять досі добре бігає, але Кобальт все ж таки тікає разом з кодами. Команда в глухому куті, але Ітан має запасний план. Поки він зустрічається з торговцем зброєю, який знає, як знешкодити супутник для запуску ракет, Брандт розказує Джейн та Бенджі, що через нього загинула дружина Ітана, адже рік тому він отримав завдання стежити за ними і вчасно не попередив про небезпеку. Команда вирушає в Мумбаї, там вони мають дістати коди для деактивації супутника, щоб Бенджі зміг його хакнути. Але вони спізнилися і ракета злітає у повітря в напрямку Сан-Франциско. Ітан біжить за Кобальтом, а решта за його помічником. Трохи пострибавши по парковці і гепнувшись униз на тачці, Ітан дістається ядерної валізи і натискає кнопку скасування. Місію виконано, світ врятовано, а Гоцман нарешті дотумкав, що то не Ітан підірвав Кремль.
Згодом також з'ясовується, що дружина Ітана досі жива. В кінці він отримує повідомлення про нову місію, пов'язану з загадковою організацією «Синдикат». Рік по тому Ітан та його команда виконують завдання в Білорусі, ще одна недодержава, яке полягає в тому, щоб не дати літаку переправити якийсь небезпечний вантаж. Не встигнувши потрапити на борт, Ітан злітає разом з літаком, але за його бортом, поки Бенджі намагається відкрити йому двері. Закладаюся, якби там все було написано українською, він би це зробив на раз-два. Тим не менше, Ітану вдається пролізти всередину і стрибнути з літака разом з багажем. Після цього він прибуває в Лондон, де отримує дані про нову місію, але це виявляється пасткою, бо синдикат, за яким він полює з кінця минулого фільму, вочевидь проникнув всередину Зе Ем Ен. Ітан приходить до тями в якомусь підвалі, де його збираються катувати, але йому допомагає втекти якась невідома краля. Тим часом Брандт отримує по голові за їхню операцію в попередньому фільмі від Сенату та директора Ц Р У Ганлі, який вирішує розпустити Зе Ем Ен. Брандт зв'язується з Ітаном, і той зникає. Півроку тому його намагаються захопити на Кубі, у той час як він ховається в Парижі, звідки надсилає Бенджі квитки до Віденської опери, де, на його думку, буде оцей кадр. Крім них, туди прибувають двоє його підручних та загадкова краля, яка допомогла Ітану втекти. Ціль усіх трьох – вбити канцлера Австрії. Незважаючи на те, що Ітан завадив, його все одно вбивають, підірвавши тачку. Поки вони намагаються скинути хвіст, Ітан з'ясовує, що його нова знайома – агент британської розвідки Ільза Фауст. Вона каже, щоб він знайшов її пізніше, і вистрибує з тачки, після чого її привозять до кадра, якого шукав Ітан. Він дає їй наказ прибрати Ітана, який разом з Бенджі тим часом відстежує її місце перебування. Слід приводить до Касабланки, куди також вирушають Лютор та Брандт. Ільза розказує, що кадра, якого шукає Ітан, звати Соломон Лейн, і він відправив її стирити файл, у якому є досьє на нього, а також схема роботи усього синдикату. І тут виникає перша проблема. Щоб дістатися компа, на якому файл, треба пройти наднадійну систему безпеки, і якщо в ній немає твого профіля – гайки. Щоб встановити цей профіль, треба стрибнути крізь таку собі водяну гірку у спеціальне сховище, заповнене водою. Тут виникає друга проблема. Взяти балон з киснем не можна, бо в цієї штуки алергія на метал. Щоб встановити профіль і вибратися, треба щонайменше три хвилини. Ну і звісно, зробити все гладко не вдається, бо come on, це ж місія неможлива. Поки Ітан встановлює профіль, в нього закінчується повітря і він тоне. Витягати його доводиться Ільзі, яка потім забирає в Бенджі флешку з файлом і тікає.
І поки вони ганяють на мотиках, цікавий факт. На момент початку виробництва у фільму ще не було повноцінного сценарію, а лише загально продумана послідовність дій. Таким чином, в момент зйомки сцени у підводному сховищі було ще не ясно, що саме Ітан має звідти викрасти. Трохи гепнувшись з мотоцикла і загубивши Ільзу, Ітан зустрічається з Бенджі, Брантом і Лютером. Разом вони з'ясовують, що на копії флешки, яку зробив Бенджі, такий собі червоний бокс, який може відкрити тільки прем'єр Великобританії. Ільза передає свою флешку начальнику, який стирає з неї дані і знову посилає її до Лейна. Таким чином, флешка з даними є лише в команди Ітана, і оскільки вона конче необхідна Лейну, він викрадає Бенджі і вимагає за його життя розлочену флешку. Тож тепер
Треба брати прем'єр-міністра.
у Бранта здають нерви, він дзвонить Ганлі і обіцяє здати Ітана, якщо його при цьому не вб'ють. Ввечері Ганлі прибуває до Лондона, де зустрічається з прем'єр-міністром, який підтверджує, що синдикат існує. І щойно Ганлі це чує. Розкодувавши флешку, Лютер бачить, що на ній два з половиною мільярди фунтів, які мали піти на фінансування синдикату. Не хіба собі фінансова підтримка? До речі, народ, якщо бажаєте підтримати розвиток мого каналу, можете задонатити за кю ар-кодом або за посиланням, яке знайдете в описі цього відео. Запам'ятавши одну позицію з флешки, Ітан іде на зустріч з Лейном. Я, до речі, закладаюся, що у цей момент творці передрали з Шерлока. Звільнивши Бенджі, Ітан та Ільза біжать до місця зустрічі, де садять Лейна в газову коробку так само, як він Ітана на початку фільму. Два роки по тому у Белфасті Ітан отримує інформацію про нову місію. Після арешту Лейна члени синдикату продовжили діяти, тепер називаючи себе апостолами. Керує ними такий собі Джон Ларк. Їхня ціль – заволодіти плутонієвими ядрами і зібрати з них бомби. Завдання Ітана – залишити їх з носом. Разом з Бенджі та Лютером він домовляється про покупку ядер у Берліні. Тут, за традицією, все накривається одним місцем, плутоній викрадають, над світом нависає черговий трендець, а в Ітана починається новий робочий тиждень.
Допитавши вченого, який зібрав бомби, він з'ясовує, що найближчим часом Ларк має зустрітися з такою собі білою вдовою у Парижі, щоб купити викрадений плутоній. Через недовіру до методів Ітана Ц Р У прикріплює до нього агента Августа Вокера. Вони летять у Париж. Під час стрибка з парашутом Вокера жахнуло блискавкою, від чого він втратив свідомість, і оскільки Генрі Кевіл тут грає не Супермена, його вуса доводиться рятувати Ітану. З горем пополам приземлившись, вони знаходять Ларка, розгепавши при цьому вбиральню. А оце вже нагадує правдиву брехню зі Шварцом. Там до них несподівано приєднується Ільза. Зустрівшись зі вдовою, яка виявляється дочкою Макс із першого фільму, Ітан дізнається, що ціна плутонія – звільнення Соломона Лейна. Вранці Вокер зустрічається з начальницею і натякає їй, що Ітан і є справжній Джон Ларк, і так само як Лейн планує зраду. Пізніше він та Ітан захоплюють Лейна. Звісно ж, гладко все не проходить, і спершу Ітану доводиться скидати хвіст усім Парижем, а потім виявляється, що Ільза мала завдання прибрати Лейна. Помстившись їй за перегони у минулому фільмі, Ітан доправляє Лейна до Бенджі та Лютора, після чого зустрічається з вдовою, яка тепер хоче за плутоній Ільзу. Наступна зустріч має бути в Лондоні. Там Ітан влаштовує оскарівську виставу, викриваючи Вокера як Джона Ларка, але той тікає, вбивши при цьому Ганлі. Починається погоня, під час якої Том Круз демонструє, що у свої п'ятдесят шість досі добре бігає. І поки він гасає лондонськими дахами, цікавий факт. Під час зйомки сцени, у якій Ітан має перестрибнути з одного будинку на інший, було зроблено кілька дублів. Перші два не сподобалися ані режисеру, ані Тому Крузу. А от під час третього, який ми бачимо у фільмі, він невдало поставив ногу при приземленні, зламавши її. Але Том Круз не був би собою, якби після цього не підтягнувся і не дограв сцену до кінця. Майже наздогнавши Ларка, Ітан дізнається, що йому відомо про Джулію, а отже вона в небезпеці. Наступна зупинка – Кашмір, де Ларк та Лейн планують підірвати бомби, щоб заразити прісну воду на межі Китаю, Індії та Пакистану. Проблема в тому, що знешкодити бомби можна тільки давши початися відліку до їхнього вибуху, а за цей час треба ще дістати детонатор та вийняти з нього спеціальний ключ. План такий. Бенджі, Лютор та Ільза шукають бомби і знешкоджують, поки Ітан на гелікоптері летить за Ларком, у якого детонатор. Гелікоптером Том Круз, звісно ж, керував самостійно. Розгепавши обидва об скелі, Ітан та Ларк б'ються за детонатор, в результаті чого Ларк спочатку став схожим на Харві Дволикого, а потім гепнувся зі скелі, але без детонатора, який Ітан знешкоджує.
Світ знову врятовано, Лейн під вартою, але найкрутіше досі чекає попереду.
Дякую вам за перегляд, друзі. Тицяйте вподобайки, якщо вам сподобалося це відео. Пишіть у коментарях, який ваш улюблений фільм серії та чи сподобалася вам сьома частина. І обов'язково підписуйтеся на канал, щоб не пропускати нічого цікавого.